Ми записуємо це відео 29 січня, і я особисто десь починаючи з середини грудня і весь січень спостерігаю активність безпілотників на території Рівненської області. Я б сказав би, що ця активність в плані тривання повітряних тривог збільшилася в рази. Але не тільки у нас в області, і особливо в північних регіонах, чого раніше було дуже рідко, а в тому числі і на Волині. З чим це пов'язано? Ну, є декілька версій. Перша версія про те, що багато безпілотників запускаються вже не тільки з території Росії, але і з Білорусі, і що вони є неуправляємі безпілотні системи, а є безпілотники і управляємі. Тобто, коли оператор через там спутниковий зв'язок, через цей Старлінк управляє, дивиться, куди направляти. Вони є не тільки з бойовою частиною, вони є ще з камерами, і вони, по думці військових, як це одна з думок, це є розвідка. На що направлена розвідка? Ну, не секрет про те, що частина логістики і немаленька частина йде через Західну Україну. Основний хаб, це теж не секрет, де накопичується військова техніка, це Польща. З Польщі кудою йде ця військова техніка, вона йде безпосередньо через Західну Україну і розподіляється там, де потрібно. Друге, це, наприклад, це теж не секрет, це одеські порти і це дунайські порти, це теж хаб, чого там так само постійно лунають тривоги. Так що є така думка, і не безпідставна, що це розвідка і удари по логістиці. Не буду уточнювати деталі і конкретні населені пункти, але рахую, що частина правди тут є. Але думаю, що це не лише це. Друга ціль – це інформаційно-психологічно ІПСО, те, що ми називаємо інформаційна війна, психологічна війна. Тому що що відбувається, коли йде повітряна тривога? Коли йде повітряна тривога, то діти спускаються в підвали, в бомбосховище в школі. Коли йде повітряна тривога, то ті діти, які навчаються в онлайні, зупиняється навчання в онлайні. Коли йде повітряна тривога, частина підприємств і частина торгових об'єктів, інфраструктури так само зупиняється. Тобто це блокується нормальне життя. І відповідно, я думаю, що в цьому теж є такий сенс, як розшатувати наші нерви, тому що, знаєте, війна <laughs> вже всім отак надоїла, але нам треба ж вистояти. У нас нема просто іншого варіанта. Краще з генераторами і без світла, чим із світлом, і з окупантом. Я думаю, що ми це якби дуже свідомі, особливо тут в Західній Україні. І в нас вибору нема ніякого. Ну просто нема, нам треба просто вистояти. Ну от вони наші ці нерви там <laughs> 4 роки розшатують і думають, що вони цим щось доб'ються. Погіршується життя, звичайно, погіршується. Холод, морози, проблеми зі світлом, проблеми з теплом, проблеми з нервами, проблеми з здоров'ям, проблеми з навчанням, всюди проблеми. Але іншого варіанту нема.
І тут дуже важливо це усвідомити, прийняти цю ситуацію, просто прийняти її. Ми вистоїмо, і я знаю про те, що є така чудова українська народна приказка. Ну, звучить трішки цинічно, можливо, але, мабуть, варто її сказати, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми вже стали сильнішими. Звичайно, є втрати. Звичайно, є ті, які загинули, і вічна їм пам'ять, і вічна їм слава. Звичайно, є багато поранених і покалічених, є багато покалічених доль. Але я глибоко переконаний, що Україна вистоїть. Я переконаний, що ми здобудемо мир, мрію про справедливий мир, і я переконаний про те, що ми станемо сильнішими. І дуже мрію про те, як так згуртувати український народ і як так нам зробити зміни в нашій системі управління і влади після завершення цієї війни, щоб ми стали настільки міцними, щоб цьому окупанту і в страшному сні не снилося повторно на нас напасти. Я думаю, що все в нас вийде, і в це свято вірю. Шановні друзі, запрошую підписуватись на мій YouTube канал і для того, щоб поширювати український контент, буду вдячний за вашу реакцію. Запитання, коментарі, вподобайки, любе те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.